Вітаю, шановні учні. Тема сьогоднішнього уроку – зародження Київської Русі. Таке от явище історичне, глобальне, масштабне на межі стародавності та середньовіччя, як велике переселення народів. Внаслідок от масштабних міграцій, які зруйнували фактично стародавній порядок, на території України, ну, скажімо, частину земель, от степу, ну, насамперед лісостепової, лісної зони, починаючи з середнього Подніпров'я, заселили слов'янські племена. Ну, існують дві версії. Згідно з одною з них, вони ну, дійсно мігрували сюди ну, десь на початку нашої ери, перших сторіччях нашої ери, в ході великого переселення народів. Ну і є теорія автохтонного походження, що вони тут жили завжди. Ключовим для слов'янської державності є п'яте століття, коли утворюються слов'янські військово-племінні союзи, поляни, деревляні, дреговичі, тіверці, сіверяни, ну і інші, да, от слов'янські військово-племінні союзи, які заселяли територію від середнього Подніпров'я і до Балтійського узбережжя. Згодом тут, ну, в принципі, в п'ятому столітті тут також постав такий об'єднавчий важливий фактор для слов'янських племен – це шлях, торгівельний шлях з варяг-греки. Варяги – це у нас слов'янська назва вікінгів, норманів, тобто Балтійське море, скандинавські країни. Ну і греки – це назва, така розхожа назва Візантії. Тобто Чорне та Балтійське море, яке проходило через річки, насамперед Дніпро. Ну і це сприяло підйому окремих міст на Дніпрі, в тому числі центру Полянського племінного союзу, заснованого, вирогідно, в V столітті такою постаттю легендарною, напівміфічною, як князь Кий, місто Києва. Ну, мабуть, Полянський племінний союз завдяки торгівлі 5, 6, 7, 8 і навіть 9 сторіччях починає грати значення такого важливого і політичного центру. Представники місцевої династії, вирогідно Києвичі, вони навіть здійснюють походи на Константинопіль, зокрема, от похід у Повісті минулих літ, це найголовніше джерело, літопис з історії Київської Русі, згадується похід київського князя Аскольда у 860 році. І візантійців, константинопольців врятувала лише покрова Божої Матері від пограбування та захоплення. Згодом Київською Руссю почали цікавитися нормандські племена, шведські племена, вікінгів, варягів. І в 862 році от на Балтійське узбережжя, захопивши друге провідне місто на слов'янській території Новгород, от, обоснувався, висадився шведський князь Рюрік. Згодом, після його смерті в 879 році, справу захоплення слов'янських земель продовжив його чи то брат, чи то слуга, ну, регент малолітнього Рюрікова сина Ігоря Олег. В 882 році, підступно вбивши київських князів Аскольда і Діра, він починає правити у Києві, об'єднавши Київське та Новгородське князівство і таким чином започаткувавши державу Київська Русь. Ну, він та його наступники, князь Ігор, ну, Олег 882-912, Ігор 912-945, княгиня Ольга 945-964, ну і її син Ігор Святославович 964-972. Другим, ну, вважаються от їхнє правління періодом становлення Київської Русі. Цей період ворожнечі з Хазарським каганатом і з Візантією за контроль над торгівельними шляхами. Це період, коли були поставлені під контроль ключові слов'янські, східнослов'янські племена, на яких наклалася данина полюддя. За княгиню Ольги вона була впорядкована. Це спроба, ну, скажімо, такого первинного впровадження християнства за часів тієї ж вже згадуваної княгині Ольги. Ну і це спроба створення такого держави вже імперського типу у конфлікті з Візантією, хазарами тими ж самими, які здійснив князь воїн Святослав Ігоревич. Ну, згодом його загибель від печеніжських стріл у 972 році призводить до першої серйозної кризи Києво-Руської державності і до нового етапу її розвитку. На цьому все. Дякую за увагу.